Твоє життя залежить тільки від Бога. Ти сама щаслива людина на планеті. Друзі, драгоцінні брати і сестри, коли ти дійшов до цього духовного стану, коли ти крок за кроком, місяць за місяцем, рік за роком проходив ці всі випробування, зліти, падіння, іноді розочарування, іноді нерозуміння, як ти молишся, а де Бог, як його вроді би немає. Але ти довіряєш Слову Йому. Ти повністю довіряєш Слову Божому. Ти повністю довіряєш водійству Духа Святого. І ти говориш, я не здамся, тому що написано. Коли приходять духовні, духовне давління на тебе, випробування, коли тебе просто дьявол хоче зламати і зупинити, і ти дивишся і кажеш, вже нема, де ж Господь? Господи, де ж ти? І вроді би немає відповіді, але ти не здаєшся. Ти кажеш Слово Боже, ти опираєшся на Слово Боже. Він мій Бог, моє уповання на Господа. Уповаючи на Господа, постижені не будуть. І я знаю, що ти зі мною. Я знаю, що Дух Божий в мені. Я знаю, що Дух Божий проведе мене і через цю ситуацію. Іноді ти в таких, я був в таких ситуаціях, браття, сестри, де я вже кричав до нього, забери мене, Бог мій, забери, я не можу витримати цього. Але послухайте, він проводив через ці ситуації і виводив в перемоги, в перемогах. Халілуя! І навіть, коли ти йдеш долиною смертних тінь, послухайте, через всі долини, через які я за двадцять років проходив, він тільки навчив мене на нього уповати. Він тільки вчив мене, щоб я уповав на його Слово Боже. І тепер, які тільки долини не встають на моїй дорозі, я їх сприймаю за джерело, бо написано: блаженні ті, чия сила в тобі, і серці у них дороги до тебе. Проходя долини плача, вони сприймають їх за джерела. І тепер мене Дух Святий навчив сприймати ці джерела, ці долини сприймати за джерела. І ранній дощ покриває їх благословіннями. І вони становляться все сильніші, сильніші і сильніші. І я це бачу, як происходить зі мною, друзі. Ти становишся сильнішим, сильнішим і сильнішим, проходя через ці долини плача. Дякую тобі. Дякую тобі, Дух Святий, що ти мене навчаєш в цих долинах бути сильнішим, мудрішим. І ти виростаєш. Я виростаю, виростав в цих долинах до духовного стану, де моє уповання не на друзів, не на президентів. Слава Богу, за всіх друзів, за всіх знайомих, за всіх президентів. Слава Богу. Але ти, надія твоя тільки на Бога. Надія твоя тільки на Слово Боже. Не на яких президентів, ні на які ситуації, які происходять в цьому світі. Ти від них не залежиш. Я від них не залежу. Він підняв мене до такого стану і піднімає людей духа, які йдуть в водійстві Духа Святого. Вони проходять всі долини і становляться кріпшими, кріпшими і кріпшими. І ростуть від віри до віри, від слави до слави, як написано. Друзі, драгоцінні, і твій стан духовний становиться таким, що ні на друзів, ні на президентів, ні на всі ситуації, які є у світі, ти вже не дивишся. Ти тільки молишся. Ведеш молитовні брані проти цих ситуацій, як відкриває Дух Божий, Дух Святий, як Він веде. Не сам мудриш там щось, ні. А Дух Святий, ти спілкуєшся з ним, і Він відкриває тебе ту ситуацію, ту ситуацію. Дає Слово Боже на ситуацію, ти молишся, і воно матеріалізується. Алілуя! І це стан, друзі, духовний, самої щасливої людини на планеті. Як ти тільки залежиш від Господа, ти тільки залежиш від Його Слова, бо ти в Царстві Божому.
І ти виконуєш Його Слово, дотримуєшся Його Слова. І ти бачиш, як це працює в духовному світі, в твоєму житті, в моєму житті це працює. Як ти наповнений Духом Святим. Алілуя! І знаєш, що Господь твій захист. І знаєш, що ніхто не вкраде тебе із руки Божої. Ніхто, бо так написано. А Слово Боже, як написано в Євреям чотири дванадцять, воно живе і дійне, воно производить дію, друзі, драгоцінні. Алілуя! І уповаючи на Господа, постижені не будуть ніколи. Хто упова на Господа, постижен не буде. І ти знаєш, я знаю, що моя надія тільки Бог. І все. І мені треба соблюдати заповіді, і мені треба дотримуватись заповідей, які приніс Ісус Христос від Батька в новому заповіті. Бо Ісус говорить, якщо любите мене, соблюдайте Слово моє. І я, і Отець. Отець полюбить його, і ми прийдемо, і обитель створимо в нього. Вони будуть обітати. Серед нас драгоцінні діти Божі. І духовний мир, його нереально обдурити. Драгоцінні. Знаєте, бо як за кафедрою одне, а з кафедри ти зліз дома, ти другий. Ти не обдуриш духовний світ, і не я його не обдурю. Треба займатися собою, вникати в себе і в навчання. Треба, щоб Дух Святий вичищав, спілкуватися з Духом Святим, щоб досягати цього стану. І я вам хочу сказати, драгоцінні, драгоцінні брати і сестри, драгоцінні діти Божі, досягнути такого стану духовного без Духа Святого нереально. Без Духа Святого взагалі Слово Боже, воно, воно просто буква. Без Духа Святого не досягти любові Божої, без Духа Святого не познати істини, без Духа Святого не познавати Батька нам Небесного і Господа Спасителя Ісуса Христа, без Духа Святого не познати глибин Божих, бо так написано в Коринтян, що Він нам, нам відкриває глибини Божі, хто Дух Святий, драгоцінні.
Алілуя! Який це стан духовний, друзі, до якого треба рости. Шаг за шагом, крок за кроком, місяць за місяцем, рік за роком. Йти в водійстві Духа Святого. І ти приходиш, я сьогодні от ночі Дух Святий мене піднімав, я спілкуюсь з ним. І в мене таке прийшло розуміння зробити цей ефір, бо мені Дух Святий сказав. І таке всередині, благо, таке благовіння всередині, такий мир Божий, така насолода всередині. І ти розумієш, що ти не залежиш від друзів, що ти не залежиш від президентів, що ти не залежиш від ситуацій в цьому світі, які происходять. Ти залежиш тільки від Господа. Ти залежиш тільки від Отця і від Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, і від Духа Божого, Духа Святого, який зараз з нами, який в нас. Бо ми храм Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Нема іншого шляху в християнстві. Нема іншого шляху без Духа Святого. Тому що Ісус Христос, Він сам був хрещений Духом Святим і починав служіння разом з Духом Божим, Духом Святим. Він був хрещений, Лука три, двадцять два, драгоцінні. І Дух Святий його повів в пустелю, Лука чотири, один. Він був водім Духом Божим, він почав служіння. Бо він в Лука чотири, вісімнадцять зайшов в синагогу і сказав: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати, зцілять, проповідувати, випускати з кліток. Друзі, драгоцінні, як Іван Хреститель говорить, я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим. І будьте водіми Духом Божим, тому що Римлянам вісім чотирнадцять говориться. Всіх, кого веде Дух Божий, доньки і сини Божі. Без Духа Святого, як нам наповнитись любов'ю Божою? Без Духа Святого, як нам наповнитися вірою Божою? Скажіть, будь ласка. Без Духа Святого, як нам познати благодать Божю? Друзі, драгоцінні, без Духа Святого, як нам рости духовно? Це неможливі речі. Рідні, драгоцінні, діти Божі, І я на цей час можу сказати, я сама щаслива людина на планеті, бо я залежу тільки від мого Господа. І крапка. Я залежу тільки від водійства Духа Святого. Що Він мені говорить? І за двадцять років прийшов до цього стану. Він мене привів до цього стану духовного. Куди він мені каже, я туди їду. Дає слово на країни, я висвобождаю, воно матеріалізується. Молюсь в країнах за людей, вони получають, вони зцілюються. Бог їх зцілює, Дух Святой їх піднімає. Молюсь за звільнення, вони, Господь звільнює людей. Приймають Ісуса Христа в своє серце. Примиряються з Господом. Я молюсь, міняються атмосфери в країнах. Це да і амінь, друзі. І я також молюсь за ситуації, які зараз происходять в світі. І Він мені дає слово на ці ситуації, і воно матеріалізується. І ти, я кажу за себе. І я коли лягаю, починаю за це роздумувати. Боже, драгоцінні, для мене це честь бути водімим Духом Божим. Для мене це честь залежати тільки від Господа мого Спасителя і Бога Отця. Для мене це честь бути водімим Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Для мене це велика честь на цієї землі, драгоцінній. Халілюя! Халілюя! Наповняй зараз Дух Святий дітей Божих. Наповняй і веди по волі Божій кожного Дух Святий, драгоцінний. Халілюя! Яка присутність Духа Святого тут, друзі! Яка присутність Божя тут! Друзі драгоцінні! Дух Святий! Веди цим шляхом дітей Божих. Веди шляхом цього росту духовного і проведи в перемогах через всі препони в ім'я Ісуса Христа. Проведи через всі долини в ім'я Ісуса Христа. Долини плача, долини смертної тінь, проведи дітей Божих, хто проходить, в перемогах і виведи на такий рівень, щоб вони залежали тільки від тебе. Не від яких обставин, не від яких людей, а тільки від тебе.
Щоб вони чули голос Духа Святого, щоб вони йшли за Ним, виконували волю Божу разом з Духом Святим. Бо, як написано, Він прославить мене, хто Дух Святий. І як написано, Він навчить, наставить. Дорогий Дух Святий, облічай нас. Як написано, Він облічить нас. Наставляй, навчай, утішай. Бо Отець прислав Утешителя нам, Духа Святого. Відкривай істину, драгоцінний Дух Святий. Веди до повної істини. Відкривай будущее, Дух Святий, бо так написано. Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Ми так потребуємо цього, драгоцінний Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Годи ти, ти, галілюя! Слава тобі! Слава тобі, Отець наш! Піднімай зараз Дух Святий! Піднімай в дусі дітей Божих, піднімай, хто опустив руки, піднімай, хто зійшов із цієї дистанції водійства Духа Святого. Наверни до себе, дорогий Дух Святий. Виводь з плотського християнства, з душевного. Виводь із цього рівня і, і введи в духовний рівень, щоб діти Божі були хрещені Духом Святим і вогнем. Галілюя! Як був хрещений Ісус Христос і учні в дії апостолів. До хрещення вони в призраків вірили на морі, ой, то призрак іде. До хрещення вони відреклися і від Христа до хрещення. Але коли зійшов Дух Святий на них, драгоцінні, їх побивали каміннями, а вони благословляли. Їх саджали в тюрми, а вони пісні співали. Їх принижували, а вони молилися за людей. Знаєте як? Боже, поглянь на їхні погрози і гоніння і дай нам сили З дерзновенням і дерзновенням більше говорити Слово Твоє. І як написано, затряслася земля, де вони молилися, зійшов Дух Святий на них. Це були їхні молитви. Дай нам більше сили і дерзновення нести Євангелія по землі. Дорогий Господь, я молю Тебе, дай нам більше сили, мудрості. Алілуя! Нести Слово Твоє по всій землі. Дорогий Дух Святий, укріпи кріпостю Духа, непоколебімостю, а кріпкого духом він охороняв в досконалому світі. Алілуя! Наповняй зараз вірою Божою. Як Павел говорить, я вірував в Коринтян, до Коринтян, тому і говорив, бо дух віри на мені. І ти віруєш і говориш. І я вірую і говорю, бо дух віри на мені. Твоє ім'я перемога, Він тебе проведе. І, і будеш в силі Духа Святого йти по цієї землі, прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Він тебе проведе і підніме до цього духовного стану, де ти будеш залежати тільки від Бога. Не від ситуації, не від... Надія твоя буде не на друзів, не на ситуації якісь, не на президенти, не... Твоя надія буде тільки Бог. Алілуя! Слава Богу! І знаєте що? Я зачитаю зараз, драгоцінні, із Псалма дев'яностого. Алілуя! Слово Божє в Дусі Святому. Псалом дев'яносто з чотирнадцятого. Адже Він мене полюбив, і я його визволю. Прославлю його, бо він пізнає і пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я йому дам відповідь. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його, і насищу його довгим віком, і покажу йому своє спасіння. Адже він полюбив мене. Друзі, як це сладосно!
Яка це насолода полюбити нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа і Творця Батька Небесного. Як це сладосно, друзі, бути водімим Духом Святим, бути хрещеним і водімим Духом Божим, Духом Святим, яким був хрещений і водім Ісус Христос, і яким були хрещені учні і водіми учні в дії апостолів. Як це сладосно, друзі! Алілуя! Пити з істочників живої води, пити від Духа Божого, наповнятися і ісповнятися Духом Божим, Духом Святим, Духом істини, драгоцінні діти Божі. Алілуя! Веди, Дух Святий, і наповняй. Веди по дорозі духовної і піднімай дітей Божих, щоб вони, брати і сестри, ти їх підняв до такого рівня, щоб надія була тільки на тебе, не на людей, не на друзів, не на президентів, не на ситуації, а надія тільки на тебе. І уповали тільки на тебе. А уповаючі на тебе постижені ніколи не будуть. Амінь, амінь і амінь. Алілуя! Драгоцінні, до зустрічі! Благословенного вам дня! Благословенного вам дня, миру в серця ваші і захисту від Господа. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Мир в серця ваші. І ніхто вас не вкраде з руки Божої. Алілуя! Уповайте на Бога, надійтесь на Нього, на Його Слово і будьте хрещені і водіми Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Амінь, драгоцінні, і до зустрічі!